Я тебе ніколи не кохав. Ці слова пролунали з вуст Антона, мов холодна вода. Він сказав їх спокійно, якось буденно, але для Марини вони пробили діру в самому серці. Не знаю, що на мене найшло і про що я думав, коли одружувався з тобою, відрізав він. Якби ти тоді не завагітніла, все було би по-іншому. І ще сказав багато такого, що боляче било по серцю. Це була їхня чергова велика сварка. Антон не кричав, не ображав. Він просто говорив тихо, але так твердо, що його слова різали гірше за ножа. Після того вони якось помирилися, ну, точніше, перестали сваритися. Річка життя підхопила їх, несучи далі. Діти, робота, кредити, город, батьки. Життя йшло своєю чергою. Вони більше ніколи не поверталися до тієї розмови. Спочатку Марина була приголомшена. Їй здавалося, що все всередині обірвалося. Але з часом вона звикла до цієї думки. Не кохає? Ну що ж, така доля. Не кохав ніколи? Ясно, зрозуміло. Вона згадала, як її мама в дитинстві теж не виявляла до неї особливого тепла. Але ж якось жили. От і зараз можна ужитися, навіть якщо кохання немає. Головне не сваритися, уникати конфліктів, говорити тільки по ділу і бути ввічливими. Що ж вдієш, якщо не кохає, думала вона про себе. Силою милим не будеш. Треба жити заради дітей, заради стабільності. Без кохання ж також можна прожити. Просто треба, щоб був мир і злагода. Минуло 5 років. Їхні стосунки були спокійними, майже байдужими. І ось одного дня Антон, як не дивно, обійняв її і тихо сказав: «Я тебе кохаю». Марина аж відсахнулася. Вона відразу ж нагадала йому: «Але ж ти казав, що ніколи мене не кохав, ти що, забув?» Антон засміявся і почав виправдовуватися. «Та ти що, кохана? Я був злий, усе з гарячки наговорив. Ти все неправильно зрозуміла. То були просто слова. Я мав на увазі зовсім інше, то дурниці, забудь. Марина наважилась подивитись чоловікові у вічі. Не кажи мені більше ніколи, я кохаю тебе. За ці роки я зрозуміла, що твої слова не мають ваги, і я тобі вже не вірю.
Любов можна навіть словами вбити, воскресити її вже неможливо. Можна лише продовжувати жити далі без любові, без кохання, заради дітей, заради того, щоб зберегти родину. А як ви вважаєте? Напишіть, будь ласка, в коментарях.